Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо один Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку Юрій Солошенко, співзасновник волонтерської спільноти «Укрспецімпорт». Вітаємо, пане Юрію.
Доброго дня.
Прочитали допис вашого колеги у Фейсбуці про те, що останнім часом в вашій спільноті створюються перешкоди при перевезенні вантажів в Україну з Польщі. Можете розказати про це більш детально?
Так, так. Перше, хочу наголосити, це не тільки нам створюються проблеми. Проблеми є у всіх волонтерів, у всіх організацій, які намагаються привезти в Україну так звані товари подвійного призначення. Тобто, що це за товари? Наприклад, всі тепловізори і всі дрони, які обладнані тепловізійними камерами, вони є товарами подвійного призначення відповідно до директиви Є С. І з осені, на жаль, ми спостерігаємо, що дуже-дуже сильно посилився контроль, і ті товари, які ти можеш вільно прийти в Польщі, в будь-якій країні Європи, прийти в магазин і купити, просто людину з вулиці і використовувати для цивільних потреб, вони з осені, конкретно там з кінця листопада, почали перевірятись і затримуватись на польських митницях. Раніше всі ці товари попадали в Україну напряму з Китаю, але, як ми знаємо, зараз це неможливо в силу фізичних причин. І, відповідно, у нас є вже два кейси, мабуть, ви читали в дописі Тараса, що у нас перша машина була затримана польськими митниками в кінці листопада. Ми подались на дозвіли і вже два місяці чекаємо. Ось ми знайшли альтернативний маршрут через Словаччину, але там теж е, машина була затримана, там е, обладнання, дрони, ну, великі дрони ді джей ай Matrice з тепловізійними камерами, тепловізори для більше як п'ятдесяти військових частин, що зараз боронять нас на сході України. На сході, на півночі, на півдні, усюди. Усюди. І практика, яку ми спостерігаємо останнім часом, що єдиний канал, на жаль, який залишився у малих фондів, у волонтерів, це лише контрабанда. Бо отримання цих дозволів в Польщі – це супер забюрократизована процедура, яку ще і е, з української сторони теж, скажімо так, не спрощують, а тільки е, сповільнюють.
Ну, раніше такого не було. З чим ви пов'язуєте ускладнення?
Це боротьба з експортом dual-use з Європи. Насправді, мені здається, що це пов'язано, власне, з запитом, який надсилала Україна для того, щоб обмежити постачання цих товарів в Російську Федерацію. Проте імплементація цих заборон, на жаль, вона вдарила і по нам самим, скажімо так.
А як можна...
Але є глобальна проблема, глобальна проблема, що е, товар, ну, у українців зараз просто немає іншого вибору, як вести ці товари з Європи. І, відповідно, треба отримання дозволів, і, відповідно, е, нам треба спрощувати, ну, треба спрощувати ці процедури. Ми не кажемо, що треба, що треба відмовлятися від цього. Е, можливо, в якійсь дуже далекій перспективі, бо ці ел ві ар-сенсори, те, що лежить в основі тепловізорів, наприклад, колись були дійсно військовою технологією, і треба було контролювати експорт цієї технології. Проте наразі більшість цих тепловізорів виробляється і так в Китаї, тому не зрозуміло, що ми, чого ми намагаємося досягти, як я маю нас, європейців в цілому, цими регуляціями.
Пане Юрію, ну, наскільки ми знаємо, то більшість дронів це в жодних країнах світу не визнані вони дронами подвійного призначення, тобто це такі іграшки, які там дітям купують на день народження, так, а в нас вони використовуються, звичайно, можуть використовуватися і в ЗСУ, але чому вони стали саме визнаватися восени товарами подвійного призначення, не дуже зрозуміло.
Так.
І ще більше не зрозуміло, на вашу думку, чому немає жодної реакції на це від наших державних органів, в першу чергу митної служби, прикордонників, Міністерства оборони того ж самого, адже вони теж мають бути зацікавлені в тому, щоб ці товари надходили в Україну. Тобто це має бути якась адвокація на рівні держави, а не просто на рівні волонтерів, приватних осіб. Що для цього потрібно? Потрібно звертатися, можливо, з зверненнями, піднімати це в ЗМІ. На вашу думку, як громадське середовище може посприяти вирішенню цієї проблеми, адже ми знаємо, що без цього нам буде дуже важко стримувати на фронті наступ.
Так, так. По-перше, я б хотів уточнити, що не всі дрони є іграшками. Да? Тобто ді джей ай Mavic найбільш використовуваний весільний дрон, як його назвали.
Це і справді є іграшка, це інструмент фотографів. Він не є товаром подвійного призначення в Європі. Він був визнаний ДСЕК, Державною службою експортного контролю в Україні, товаром подвійного призначення. Але, на щастя, дуже дякуємо Марії Берлінській, яка домоглась, щоб його викреслили зі списку цих товарів. Тому тепер, коли ти завозиш мавіки треті, ти можеш спокійно, без гарантійних листів, завозити їх в Україну. Не треба оформлювати якихось дозвільних документів ДСЕКу і так далі. Плюс сьогодні ось я хочу всіх поздоровити і також висловити свою пошану Тарасу Маланюку, який, я знаю, дуже багато вклав для того, щоб цей законопроект був прийнятий. Сьогодні проголосувала Верховна Рада дві правки в митний і податковий кодекси про звільнення від мита і сплати П Д В при імпорті дронів, тепловізорів, рацій, оптичних приладів спостереження. Тобто зараз завезення цих мавіків три це буде дуже проста процедура, і я майже сто відсотків впевнений, що та ситуація на ринку, скажімо так, яка в нас є з цими дронами, вона дуже скоро е, зміниться, і ми побачимо їх більше і за значно нижчими цінами. Те саме, що ми бачили, коли е, звільнили від мита і П Д В е, павербанки, старлінки, генератори і так далі. А тепер про більші дрони. Наприклад, дуже велика популярність у нас серед військових – це серія Enterprise від ді джей ай, вони називаються ді джей ай Matrice. Там є дві моделі ем тридцять і ем триста. Це дуже великі вже дрони, вони можуть підіймати дуже багато кілограм навантаження, там круті камери стоять, які використовуються для, ну, нами використовуються військовими для аеророзвідки, для коригування вогню, вони теж дуже потрібні, але це вже не є іграшкою навіть в е, законодавчому полі Є С. Це товар подвійного призначення. Ось і наша основна боротьба наразі – це е, спростити процедуру отримання дозволів. І те, що ми зараз намагаємося зробити, ми комунікуємо з різними держпосадовцями, з журналістами, з військовими. І вас, журналістів, також дуже просимо поширювати цю інформацію, що нам треба домогтися спрощення отримання ліцензій. Те саме, що було зроблено, наприклад, поляками, нашими партнерами, які стали, по суті, воротами для товарів і до всієї, майже всієї допомоги під час війни в Україну, у березні місяці вони прийняли постанову, якою спростили отримання експортних ліцензій для бронежилетів і касок. Тобто зараз, наприклад, отримати експортну ліцензію на каску класу три А чи бронежилет четвертого класу, який є товаром військового призначення, досить просто. Влітку це займало півдня, там один день. Зараз трошки довше, бо з української сторони ця процедура була більш бюрократизована, скажімо так. Але ось саме спрощення до такого варіанту ми і пропонуємо, і з нашої точки зору це дозволить волонтерам і організаціям волонтерським ефективно витрачати кошти, закупляти ці товари і швидко допомагати нашим бійцям на фронті.
Пане Юрію, я так розумію, що е, усі ці перепони е, виникли лише через те, що в Європі побоюються, аби ці товари не надійшли до Росії, так?
Дивіться, це лише моє, моя персональна думка, скажімо так, знаючи факти, да, там, типу, що відбувається.
А ви спілкувалися,
Ну, взагалі це товари... Так, так.
ви спілкувалися із державними посадовцями в Україні. Що вони кажуть на цю ситуацію?
В грудні ми спілкувалися, наприклад, з народними депутатами. Вони е, висловили бажання нам допомогти, і навіть е, е, Комітет митної і податкової політики надіслав листа в Сейм з пропозицією відповідною розширити список товарів з спрощеним декларуванням. Е, на жаль, Сейм е, тоді е, е, негативно відповів на цей заклик. Е, тобто ми вважаємо, що треба просто більше політичної волі, розголосу від українських топ-посадовців, якісь, можливо, персональні комунікації, які в нас є з поля-, польськими топ-посадовцями, для того, щоб цю тему все ж таки довести до кінця.
Тобто проблема не в українських митницях, а в польських митницях, так?
Ось. В прин-, є-, скажімо так, та процедура, яку нам треба спростити, вона європейська. Тобто це проблема в європейських митницях і європейських дозволів. Для того, щоб отримати цей дозвіл, наприклад, зараз як працює отримання дозволу на каски, да, ви хочете привезти десять касок бійцям, Ви берете у військової частини сертифікат кінцевого споживача, йдете до аташе, і ще влітку аташе ставив свою візу, тобто підтверджував цей документ, ну, на протязі дня. А зараз, на жаль, з осені ми знаємо, що ця процедура ускладнилась, і всі ці сертифікати відправляються в Україну на перевірку, і тому це може затягнутися там на пару тижнів. Це є проблема, яка на українській стороні, яку ми, яку нам треба вирішувати тут в Україні. Але головна проблема, що, власне, цю, цієї спрощеної процедури наразі для дронів і тепловізорів немає. А повна процедура, вона займає місяці.
Ну, це дуже прикро, адже ми знаємо, що міністр цифрової трансформації Михайло Федоров розповідає про армію дронів для України і каже про те, що дрони це вкрай необхідні на фронті. Ну, з листопада до лютого, скільки часу, скільки е, зусиль, і ці дрони могли би бути вже використані на передовій.
Так, все вірно. Все вірно.
Що ж, будемо і далі відстежувати цю тему. Дякуємо, пане Юрію, що ви розповіли про неї. Юрій Солошенко, співзасновник волонтерської спільноти «Укрспецімпорт», був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один, і ми говорили про проблему постачання з Європи дронів в Україну. На все добре.
Дякую.